Привіт, друже! Я Катруся. Я гостюю бабусі та дідуся. Тут є багато тварин. Я хочу вас з ними познайомити. Але спочатку відгадайте загадки. У дворі не ловить гав, каже грізно. Гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Це собака. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає. Це кіт. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану скажіть. Це коза. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Це кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Це корова. В неї замість носа рило, весь город нам перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня, це замурзана свиня. Ось, друже, ти побачив тварин, які живуть у моїх бабусі та дідуся. Цих тварин називають свійськими. А тепер, друже, я тобі пропоную чистомовку. Повторюй за мною. С С С сторожує дім наш пес. Із, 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 кіт на дерево заліз. Ся, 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 у калюжі порося. Ко-ко-ко, у корови молоко. Зу, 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 ми шукаємо козу. Ня-ня-ня, ми напоїмо коня. Дякую тобі, друже. До зустрічі!